Виноград «Дубовський рожевий». Відрізняється великими ягодами, оригінальним зовнішнім виглядом. Середня маса цієї ягоди приблизно 20 грамів. Маса грони до 1,5 кілограма.
Темно-рожевого кольору.
Хрумкий, соковитий, приємний, гармонійний. Насіння у ягоді мало. У найбільших ягодах зустрічаються по одній-дві насінини. Форма здатна накопичувати до 21% цукру у ягодах. Стійкі до грибкових захворювань, морозостійкість до мінус 24. Ви тільки подивіться, яка це краса. Просто неймовірна краса. Ось така краса. Супер, просто супер. Я задоволена цим виноградом просто безмежно.
Так, ну що, подивимося, скільки заважить у мене ягодка «Дубовський рожевий». Ось, дивіться, 16 грамів заважила одна ягодка. Зараз ще одну позаважу. 14. Бачите, 16-14 грамів ягодка. Зараз подивимося з вами, яка вона в розрізі. Так, ну що, дивимося, яка вона в розрізі. Дивіться. Боже, сок просто неймовірний вже, дивіться. М'ясиста. Ось тут, бачите, три насінинки, тут дві насінинки. Насіння вже коричневого кольору, тобто вже каже про те, що виноград вже стиглий і можна його вживати. Ось така краса, дівчатка та хлопи.
Угу. Дуже смачний. Шкурочка з'їдаємо, взагалі не проблема. Десь. Просто перфекто. Угу.